По факту, це воно.
Привіт всім! Сподіваюся, ще не набрид вам відосами про Clair Obscur, бо в цьому відео ми подивимося на ще безліч локацій, в котрих зберемо різні корисні речі для того, щоб отримати врешті-решт ачівочки або просто підвисити силу наших персонажів. На прев'юшці, я гадаю, побачили, куди ми підемо, і уже прямо зараз ми купуємо ось музичку. Більшість речей на фоні пояснить Ігор зі стріму. І, до речі, заходьте на стрімчик на мій інший канал Shaman Games. Буду радий бачити кожного. І от тепер, друзі, час виконати квест для Моноко. Цей квест ви зможете взяти, коли досягнете четвертого рівня дружби з Моноко, як і для інших персонажів, з котрими ви будете спілкуватися в таборі. Постійно з ними спілкуйтеся за кожної нагоди і намагайтеся підвищувати рівень дружби. З четвертого рівня вже піде квестик. І ось саме для Моноко ми відправляємося в цю локацію, де сьогодні і опинилися, і виконуємо тут квест, після котрого нам залишиться зібрати колір люміни, поторгувати трішки.
Де ж тут повинен бути? Ну нібито. Це не точно.
Useful.
Десь коло цієї локації. Зараз з протилежного боку глянемо, може і знайдемо. А ось і торговець. Зразу б'ємося і куча лута в нього, як бачите. О, тепер дивіться, що тут можна купити. Тут до біса всього. Оцього у нас тільки не вистачає, це у нас нібито усе знайдено або скуплено. Оцього ще теж немає. Ось дивіться. Ми якраз вийшли з безодні.
An advantage.
І а тут ми знайшли хромчика.
Ну а потім ми підемо в локацію, ось котру ми знайшли сьогодні, щоб виконати квест для Луни. Може, відосик окремий колись зроблю по всім квестам, не знаю. Мене вже трішки нудить від відосиків по Clair Obscur, тим паче їх ніхто не дивиться на цьому каналі. Краще, мабуть, до Зельди піду. Хто чекає від мене відоси по Зельді, пишіть в коментарях, а ми вже пішли виконувати квест.
Irase.
Тут треба перемогти монстра і все.
The forty-six are nearby.
Here.
сорок шостий поряд. Де?
Yeah, but getting to them might be tricky.
When is it not?
Ага, ну але щоб його дістати, може бути.
Dancing Ballad. Ти вгадав? Play Music. А, так. Ага, то каже, твої батьки?
They used to come by our house for dinner.
Ні, це каже Емілі і Крістоф.
I'm sorry.
They were good people.
О.
Their journal must be around here.
Ну що, час надаряти дубцю. М.
Лут отримали і заберемо тут журнал.
Expedition forty-six, Annalie.
Вертаємося в табір і здаємо квест. Ну і здається квестик розмовки, поговорити.
All my... It was...
Говоримо з Люною, отримуємо за це музику, потім говоримо ще раз і отримуємо трофей.
І ще одна ачівочка з луною. Максимальний рівень. Цвинтар кораблів. Це воно.
Як ви зрозуміли, в нас тут слідуюча локація і музичка для нашої колекції платівок.
Hmm, lovely.
І отут.
Great.
Ну і перевіримо ворогів. Прокачка на зброю. Від Yellow Harvest. Lost Woods. Так, а Crushing Cavern тоді десь сюди?
Тут доведеться трохи нам побігати. Перед вами буде зараз капкан, його ніяк не обійдеш. Просто провалитесь під землю, поб'єтеся з одним босом і підете в іншому напрямку, щоб піднятися з іншого боку. Ось до цієї прірви.
It's an ambush.
Засада. Може, там теж є мотузка з тої сторони?
То ви зрозуміли, нам треба тепер пробігти в іншому напрямку і забрати колір люміни і журнал під номером сорок п'ять. З одного і іншого боку є мотузка, тому не сплутайте, а то доведеться знову спускатися і бігти в протилежному напрямку.
Cassandra, forty-fifth.
Flying Casino.
Це я тут знайшов поряд, не міг не зайти. І всередині цього казино у нас буде музика, як це не дивно.
Зараз будемо казино грати, чи що? Як я зрозумів, позаду казино є щось для нас цікаве. Ага.
An advantage.
Музичка. Будь оце отут ми були колись. Підлітали. Угу. Ну, на мапці ось бистріш покажу.
Всередині цього лісу нас чекає ще один неврон. Ви ж допомагаєте всім невронам. І по цій темі, я гадаю, у нас буде окреме відео на каналі. Все ж таки по невронам, думаю, зроблю. Цьому неврону, як я вже написав, необхідно зробити три підношення у вигляді десяти, двадцяти п'яти і п'ятдесяти тисяч хрому.
Ага. десять тисяч тепер. Та після безкінечної башти у нас півтора ляма майже.
Як сказав Ігор, як ви бачите, як ви чуєте, є гарне місце, де можна пофармити хрому.
Дякую, я пробудився. Новий пікто за це нам.
Great. What now?
Його краще не вбивайте. І остання на черзі локація, яку ми сьогодні відвідаємо, це прихована арена гестралів. Тут вам необхідно буде подолати чотирьох супротивників, і за це ви отримаєте два піктоса новеньких, досить корисних. Тому я наполягаю, що вам треба сюди сходити, можливо навіть на початку гри, і перемогти цих в лапках поганців.
Добрий день, незнайомці. Це ви знайшли топ-секретну гестральський бойовий клуб.
Що ж, друзі, дякую вам за увагу. Я тут коротенько вам покажу, як я з ними бився, в якому порядку, щоб був хронометраж для Ютуба, і може ви там чайок доп'єте якраз встигнете.
А, так?
А тим часом я дякую вам за увагу, підписуйтесь, лайкуйте, коментуйте, ну все як завжди. Біля мікрофону з вами був Ігор. Бажаю вам побільше класних ігор і трофеїв і ачівок. Головне в цьому житті не забувайте донатити на Зе Ес У і бувайте здорові! Слава Україні! І не забувайте, до речі, заходити до мене на стріми на мій канал Shaman Games, посилання в описі під цим відосом. Дякую, що додивився чи додивилась до цього моменту.
Який я молодець.
Ого, три тисячі. Тисячу. А можна переігрувати і заробляти гроші? Чудесненько. Будемо так намагатися. Перемогли.
Gary, oh,
А, а, тут одна арена. А ось друга. Dark Gestral Arena. Ну ми там і там були вже.